Чи могли би ви уявити, що була мода на чорні зуби? Так, уявити це дійсно важко, тому що більшість у наш час навпаки намагається зробити усмішку ідеально білою. Проте у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році королева Єлизавета все ж таки впроваджує моду на зуби чорного кольору. І дівчата епохи Відродження були змушені чорнити собі зуби, щоб відповідати новозапровадженій традиції. А причина цього незвичайного нововведення була досить прозаїчною. В усьому винна пристрасть королеви Єлизавети Тюдор до всіляких солодощів. Придворні кухарі щодня готували для своєї вельможної любительки солодощів смаколики з маси, що складалась з яєць, цукру, желатину, з додаванням великої кількості горіхів, зокрема мигдалю, та родзинок. Також Єлизавета дуже любила імбирні пряники. За спостереженнями сучасників, королева завжди носила з собою солодощі та споживала їх щомиті. Від такої несамовитої любові до солодощів її постійно переслідував карієс та інші жорсткі проблеми із зубами. Жахливий зубний біль став постійним супутником королеви, але все одно вона не наважувалась на видалення зубів, адже інших засобів лікування зубного болю тоді не знали, або вони ще не набули популярності. Через гнилі, чорні зуби, а також жахливий запах міазмів з рота, королева майже не розмовляла та дуже рідко посміхалась. Через це вона навіть майже перестала з'являтись на публіці. Але незважаючи на це, Єлизавета Тюдор все ж таки вважалася однією з найшикарніших жінок свого часу. Королева щосили намагалась бути красунею, наносила тонни середньовічного макіяжу, одягала дуже коштовні і красиві сукні, що були прикрашені безліччю дорогоцінного каміння, для того, щоб відвернути увагу від обличчя основного джерела її недоліків. А все через те, що коли Єлизаветі було двадцять дев'ять років, вона перенесла тяжку хворобу і облисіла. Їй доводилося постійно носити перуки. Окрім того, на її обличчі також залишилися сліди перенесеної віспи. І хоча королева щедро покривала своє обличчя пудрою та свинцевою маз'ю, від цього ставало лише гірше. Через вміст свинцю у мазі шкіра на її обличчі набула сірого кольору.
Бідолашна навіть прибрала всі дзеркала зі своєї спальні, тому що не мала сил дивитись на своє відображення. Ніхто, крім її довірених жінок, не мав права бачити її без макіяжу. Проте у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році граф Ессекський порушує заборону і потрапляє таки в спальню королеви і знаходить там стару виснажену жінку у простій нічній сорочці зі зморшкуватим обличчям, майже без волосся, залишки якого ще не випали від впливу свинцю. Звісно, потім бідолашного горе-коханця довелось звинуватити у державній зраді та стратити. Саме в цей час королева й запровадила моду на чорні зуби. Історію подали під таким соусом, що нібито чорні зуби були лише у заможних представників знаті через те, що лише вони могли дозволити собі необмежене споживання цукру. І що б ви подумали, звісно, усі аристократи хутко кинулись чорнити свої зуби, аби тільки не втратити свого заможного статусу. Втім, за свої причуди, хитрощі та страсть до солодкого Єлизаветі Першій довелося таки гірко розплатитися, тому що від гнилих зубів почали руйнуватися й ясна. Постійні гнійні рани викликали інфекцію, від якої з'явився постійний набряк горла. Єлизаветі стало до того важко дихати, що вона навіть боялася лягати спати. Зі спогадів хроністів вона була впевнена, що як засне, то вже не прокинеться. Тому свої останні дні вона провела сидячи на подушках, розкладених прямо на підлозі, та зрештою знесилена від безсоння вона втрачає свідомість і помирає у безтями тисяча шістсот третього року у віці сімдесяти років, що для того часу було дуже солідно. Чарівна, чудова, неперевершена, як тільки не називають знамениту Клеопатру хроністи тих часів. Саме такою її зображують у численних фільмах, хоча в реальності вона ніколи не була красунею. Судячи з прижиттєвих зображень, правителька Єгипту була повненькою маленькою жіночкою із середньостатистичним невиразним обличчям. Знайдений археологами бюст цариці, який вважається її достовірним зображенням, демонструє нам жінку східного типу з хижим вирізом ніздрів, великими очима і видовженим обличчям. А на монетах, викарбованих за часів її правління, добре видно величезний горбатий ніс та гостре підборіддя.
Міф про чарівну зовнішність Клеопатри остаточно було розвінчено англійськими вченими, що ідентифікували одинадцять її скульптур. Історики Британського музею дійшли висновку, що Клеопатра, принаймні до кінця свого життя у віці тридцяти восьми років, була досить повною кремезною жінкою з поганими зубами. Невеликий зріст, усього сто п'ятдесят два сантиметри, та повнота, на думку дослідників, були зумовлені спадковістю через належність Клеопатри до династії Птолемеїв, більшість з яких особливою привабливістю не відрізнялися. Тим не менш, прикро невиразна зовнішність не завадила цариці Клеопатрі увійти в історію як однієї з найбажаніших жінок серед чоловіків. До того ж цариця була чудово освічена, співала, грала на арфі, танцювала, володіла кількома мовами, з нею можна було поговорити про літературу, мистецтво та новітні філософські течії. Завдяки своїй розважливості, мудрості та природній чарівності Клеопатрі вдалося спокусити аж двох прославлених римлян того часу – Юлія Цезаря та Марка Антонія, забезпечивши цим двадцятирічну незалежність Єгипту від римлян. Від цих чоловіків вона народила чотирьох дітей. Для того, щоб закохати у себе тодішнього імператора Риму Гая Юлія Цезаря, вона наказала слугам завернути себе в килим і доставити йому, як подарунок. Імператор був вражений і сильно прив'язався до Клеопатри, що, з урахуванням його репутації пристрасного цінителя жіночого товариства, виглядало дуже дивно. А щоб підкорити Марка Антонія, Клеопатра прибула до нього на розкішному кораблі з позолоченою кормою та посрібленими веслами, де сама сиділа у вбранні Афродіти. Незабаром після такого перформансу Антоній, залишивши свою законну дружину, покинув військо і вирушив разом із Клеопатрою до Олександрії. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році в династії Габсбургів народився хлопчик, якого назвали Карлом на честь його уславленого пращура. Він був п'ятим сином короля Іспанії Філіпа четвертого та королеви Маріани Австрійської. На жаль, усі брати Карла померли ще в дитинстві і тільки йому одному вдалося вижити.
Король Філіп четвертий та його дружина доводились один одному рідним дядьком та племінницею. Звичайно, все це не могло не вплинути на здоров'я їх потомства. Зокрема, єдиний виживший нащадок народився дуже кволим і болючим. Він майже від народження страждав на епілепсію, золотуху, лихоманку та різноманітні шлункові хвороби. До того ж принц Карл був дуже потворний. Непомірно високий, аж сто дев'яносто два сантиметри, він мав дуже велику голову, довгий язик і настільки велику нижню щелепу, що це заважало йому виразно говорити. З самого дитинства рідні його оберігали і захищали від будь-яких негараздів. Жодними науками Карла не обтяжували, навчивши лише дотримуватися палацового етикету і виконувати церковні обряди. До самого юнацтва спадкоємець престолу цілими днями грав у іграшки. Відсутність здоров'я та нестандартну зовнішність Карла мати з батьком вважали не чим іншим, як підступами диявола. Тому замість лікарів запрошували до хлопчика священників, які сумлінно та регулярно виганяли нечисту силу з їх чада. Найрізноманітніші екзорцисти завзято окопались у палаці, і саме через це піддані принца почали називати його зачарованим. Незважаючи на обмежені можливості, королем Карл став дуже рано, у чотири роки, після того, як помер його батько. Звичайно, що по факту дитина не могла правити державою, тому до неї було представлено регентку, його матір Маріанну Австрійську. Після смерті чоловіка країна мало цікавила Маріанну, зате молоді фаворити були в її покоях і вдень, і вночі. Дослідники тих подій припускають, що саме вони й приймали всі важливі політичні та економічні рішення. У чотирнадцять років юний король, незважаючи на численні недуги, все-таки зчинив опір матері і таки спробував вирватися з-під щільної опіки її та її фаворитів. Втім, вдалося йому це не відразу, а лише через два роки. Карл Другий, розуміючи, що самому йому з державним управлінням не впоратися, хутко одружився. Втім, і тут королю не пощастило. Перша дружина невдовзі померла, а друга, хоч і намагалася щось зробити, не допомогла впоратися з політичною кризою в країні. До того ж, у пари не було дітей, і, відповідно, питання про те, хто правитиме країною після Карла, залишалося відкритим.
Для Іспанії роки правління Карла Другого були найгіршими. Країна, яка гостро потребувала реформ, розвалювалася буквально на очах, програючи усі битви і втрачаючи чималі території. Посеред держави розквітали кумівство, казнокрадство та хабарництво. Усе було настільки погано, що криза торкнулася навіть іспанської культури. Карл же не міг у відповідь нічого зробити, він був просто нездатний керувати країною. Єдина добра справа короля – це розслідування злочинів інквізиції. Мабуть, король не забув знущань духовенства за часів свого дитинства. Закінчилося правління нещасного короля так само сумно, як і почалося. У віці тридцяти восьми років Карл помер, а з його уходом почалася довга кривава війна за престол Іспанії, яка забрала півмільйона життів.